Сім'я міцна своїми традиціями. Колектив Бериславського педагогічного училища можна сміливо назвати великою сім'єю, тому що, крім збереження традицій, тут живе дух взаєморозуміння, поваги, підтримки, тому що колектив разом робить одну велику справу, будує майбутнє кожного студента, училища, освіти України. Тому, мабуть, і фестиваль носить назву «Надія, молодість, майбутнє».
Розвиток художньої творчості – це основне кредо нашого навчального закладу, тому що ми готуємо спеціалістів, фахівців, вчителів початкової школи, вихователів дошкільних закладів, а без розвитку творчості, творчої особистості не буде завтрашнього майбутнього гарного фахівця. Тому основне наше завдання – розвинути в кожній дитині творчі здібності, творчі здібності, які закладені в неї, звичайно, від природи і дані їй від Господа Бога. Вони абсолютно в кожній є, тільки головне правильно вміти підійти, знайти ключик і відкрити ту саме ту дверцю дитячої душі, дитячої творчості, для того, щоб вона далі мала розвиток і, і успіх у житті.
Студентський фестиваль проходить щорічно. Творчі колективи звітують за рік, що минув.
Сьогодні якраз у нас саме звітується за рік роботи наша творча молодь, наші викладачі, які займаються і розвивають творчість у дітей, таланти дитячі, це викладачі музики, викладачі художньої праці, зображувальної діяльності. І це якраз їхній звітній період. Сьогодні ми будемо бачити прекрасні колективи, хор нашого навчального закладу під керівництвом Богун Злати Юрівни, вокальна студія «Колорит», якою керує викладач нашого навчального закладу Манюк Галина Миколаївна. До речі, в цю студію входить не один ансамбль, а входить три вокальні групи. Ансамбль викладачів, ансамбль дівчаток і ансамбль юнаків нашого навчального закладу, хореографічний колектив, яким керує Артемова, Артемова Алла Олексіївна, студентський театр естрадних мініатюр, яким керує заступник директора з виховної роботи Чечилова Галина Зіноївна та викладач нашого навчального закладу Гаврилова Світлана Михайлівна. І також будемо слухати і майстрів слова, де працюють з ними викладачі Української філології, голова циклової комісії Малова Ірина Олександрівна. Сьогодні ми будемо слухати і ем, бачити, слухати і бачити прекрасні номери художньої самодіяльності, підібрані гарно пісні, танцювальні композиції. Тому це той якраз великий об'єм, спектр роботи за весь навчальний рік дві тисячі сьомий — дві тисячі восьмий, який провели викладачі разом із студентами нашого навчального закладу.
Бериславське педагогічне училище – навчальний заклад, який готує спеціалістів для сільської місцевості. Про високий рівень підготовки свідчить те, що сто відсотків випускників отримують направлення на роботу і справді відправляються в сільські школи Херсонської області сіяти не тільки розумне і добре, а й вічне – паростки мистецтва. Тому що кожен студент училища реалізує себе і у художній творчості. Яке значення у е, житті має хоровий спів? Можливо, і в здоров'ї людини?
Конечно, я им всегда говорю, что это просто как занятие физкультурой. Это и улучшается дыхание, и кровообращение. Вот они приходят иногда на уроки бледненькие, не выспавшиеся, начинают петь, смотрю, щечки розовеют, глазки блестят, уже, э, уже как-то организм просыпается. И вообще музыка, и вот это вот коллективное музицирование, оно и сплочает, оно из, и э, скрепляет коллектив. Они болеют друг за друга, переживают за общее дело, там друг на дружку цыкнут, если вдруг что-то там с дисциплиной бывает не так. То есть вот такая у нас просто большая семья образовалась. Я так чувствую, что мы уже сроднились и стали большой семьей.
Якраз в рамках цього фестивалю завжди проходить не тільки звітний концерт, а й виставки художньої праці та образотворчого мистецтва. Їх надихає на творчість і чудова природа рідного краю, і естетика побуту в училищі. Викладачі училища щиро впевнені, що кожен вчитель – це голка з ниткою, які зшивають часи. Саме тому в українській хаті ніколи не зупиняється час. Дбайливі господарі прикрашають хату на Різдво, Великдень та інші свята, як традиційно прийнято в українській родині.
Для нас цей фестиваль – це дуже титанічний труд, це, можна сказати, недоспані ночі, оскільки на репетиціях ми іноді допізна знаходимось, але ми вчимося, все після уроків у нас відбувається. Це робота, звіт наших колективів, які в училищі за, за весь рік. Тобто ми нічого спеціально не вигадуємо, це просто ми показуємо свою роботу. Для нас це дуже-дуже тяжкий труд, але це радість, щастя, ми даримо, даруємо його не лише собі, а й всім, хто прийшов сьогодні і подивився на наш звіт, огляд нашої самодіяльності.
Кожен художній колектив, представлений в концертній програмі, заслуговує на окрему увагу. Вокальна студія «Колорит» – це вчительсько-студентське об'єднання, в яке входить три вокальних ансамблі, малі вокальні форми, дуети, тріо, квартети, сольне виконання пісень різних жанрів, народних, академічних, естрадних. Учасники вокальної студії не тільки майбутні керівники хорових колективів, але й викладачі інформатики, фізичної реабілітації, іноземної мови. Студентська весна, цей фестиваль продовжується. І що б ви хотіли побажати, ну, насамперед, з учасникам своїх колективів і учасникам цього фестивалю?
Ну, перш за все, побажати завжди любити пісню. Який би стан душі в тебе не був, які проблеми в житті, пісня завжди підтримає, допоможе. Особливо хочу подякувати викладачам, які є учасниками ансамблю «Сузір'я», тому що це не музиканти, а там і вчителі англійської мови, і наш головний методист училища, і, ну, словом, викладачі різних професій. Вони знаходять з, таки, з такою, з проблемами знаходять вільний час, але завжди з бажанням займаються, і в нас також досить складний репертуар. Всім побажати любити пісню і надіятись на неї, вона завжди підтримає.
Дещо забутий жанр естрадної мініатюри понад двадцять років живе у виступах студентського театру. Сучасне втілення вічних образів та проблем дозволяє виховувати без повчання. Цікаво, що в рамках нинішнього огляду вокальна студія «Колорит», хор «Мелодика» і театр студентських мініатюр підтверджують свій намір отримати звання «Зразковий колектив».
Сьогодні дійсно вони будуть складати цей іспит, тому що працюючи колективи працюють уже більше десяти років. Єдиний молодий у нас колектив – це хор нашого навчального закладу, якому тільки четвертий рік іде. Ми, вони дійсно напрацювали вже велику кількість музичного репертуару, пісенного, хореографічного репертуару, репертуару слова сценічного, і вони сьогодні можуть сміливо претендувати на звання заслужених зразкових колективів художньої самодіяльності.
Йде зима
Прийнято вважати, що професія вчителя жіноча. Справжні сучасні чоловіки вибирають професію вчителя. І не тільки відмінно вчаться, а й співають, танцюють і привозять нагороди за призові місця в спортивних змаганнях.
Тепер летиш в Україну, тебе виглядаю, полетів би за тобою, та хто привітає.
Училище міцне своїм викладацьким складом. Педагогічний процес сьогодні здійснюють викладачі вищої категорії, методисти, є відмінники освіти України, є навіть заслужений учитель України. І кожен викладач своєю участю у творчій діяльності доводить, що девіз «Роби, як я» найбільш дієвий, результативний.
А як заклекочуть, лину в небо чисте, повернути хочу у своє дитинство, поклонитись полю на чотири боки, за лелечу долю й пережиті роки, за лелечу долю й пережиті роки.
Високу майстерність вихованці училища підтверджують на всеукраїнських і міжнародних конкурсах. Так, нещодавно Сергій Гладарьов став срібним дипломантом Всеукраїнського юніорського фестивалю, який проходив у місті Ніжин. А Надія Єфімчук – дипломант другого туру міжнародного фестивалю «Сівертон» в Чернігові.
Я в очередной раз убедилась, что это училище готовит коллективы на профессиональном уровне. Мы недавно у них были в гостях на фестивале «На крылах песни», получили огромное удовольствие от тех песен, от того вокала, который звучал там. И э, сегодня, когда я ехала сюда, я думаю, ну чем же они еще могут удивить, ну чем еще можно нас поразить? А они еще и современные песни поют, они еще и танцуют, они еще замечательный театр сегодня показали. Так что училище действительно готовит настоящих профессионалов, которые не только смогут вести уроки, но смогут вложить в детей то прекрасное, которое они имеют сами.
Вчитель – це творець, це той флагман, який веде за собою. У Бериславському педагогічному сьогодні створюються всі умови для розвитку здібностей студентів, адже тут добре розуміють, яку роль відіграє творчість у формуванні майбутнього фахівця.
Наші студенти, розвиваючи свою творчість, бажаючи виступати на сцені, вони тим самим в першу чергу от, долають той бар'єр, бар'єр спілкування, який існує інколи у багатьох вчителів, які приходять у школу. В нас цього немає. В нас зразу наші студенти, подолавши цей бар'єр, прекрасно відчувають себе спочатку на сцені, потім за, шки... за вчительським столом у школі, ще на педагогічній практиці, у літніх таборах оздоровчих відпочинку. Тому ось цей запал, який вони набирають, починаючи від першого курсу і доходячи до четвертого курсу, скажімо так, вистрелюють таким величезним фейерверком емоцій, творчих здібностей, творчих наробок, набираючи сили, наснаги від наших викладачів, від викладацького складу. Далі в майбутньому житті це вже готові спеціалісти, які відкривають двері, не бояться дітей, говорять дітям, протягують руки, говорять, що вони хочуть з ними спілкуватися. Тому от таке формування ставлення до своєї майбутньої професії закладається в стінах нашого навчального закладу.
Сьогодні ми, на жаль, не почули чудового співу самого директора училища, натхненника всіх творчих справ і починань в училищі. Завдяки їй Бериславське педагогічне є тим навчальним закладом, який не тільки бере участь у різних цікавих заходах, але й активно та вміло організовує і проводить їх у стінах свого вузу.